Дуже рідко таке буває, але цього разу саме так. Ролик про ціни на квадроцикли та один мотоцикл Forte 250 CBA. Бачимо, які моделі будуть в кадрі. І першою моделлю буде Hysan 700 з вітровиком. Дуже дорога техніка і дуже ексклюзивна. Потужність двигуна 40 кінських сил, об'єм 700 кубічних сантиметрів. І ціна 7,5 тисяч доларів. Так, саме так. Наступний квадроцикл Michelin Hardy 200. Вартістю 2533 долари. Об'єм двигуна тисяч... Яку тисячу? 177 кубічних сантиметрів і 12 кінських сил. Ось такий малюк. Далі, непоганий крос-ендуро мотоцикл Forte 250 CBA вартістю 1533 долари. Порадує він 250-кубовим двигуном і п'ятиступкою коробкою передач. Максимальна швидкість 100 км на годину. Охолодження в нас лише повітряне, система живлення карбюратор. І остання найдорожча техніка вартістю 8500 доларів – це квадроцикл Hysan 800. Лонг база в нього йде, повний привід, інжектор, звісно ж. 800 кубічних сантиметрів з рідинним охолодженням, з коробкою автомат і швидкістю максимальною 90 км на годину. Ось така техніка була на цьому міні-огляді з каталогом цін. Залишайте відгук в коментарях.